Привіт! Сьогодні ми завітали до магазину «Мебельок», який знаходиться у місті Київ на лівому березі. Ми хочемо вас познайомити з людьми, які щодня допомагають вам у виборі меблів. Це наш менеджер Валерія, яка знає про меблі все.
Вітаю, рада бути з вами.
А чи замислювались ви, який ваш фаворит серед меблів в нашому салоні?
Ну, мабуть, моїм фаворитом все-таки буде диван Теодор.
А ви розкажете нам про нього детальніше?
Так, з радістю.
Ходімо.
Диван Теодор дуже зручний, а ще в ньому дуже велике спальне місце 1,5 метра на 1,95 м. Його дуже зручно розкладати. Велика ніша для білизни. Ось таке ліжко ми отримуємо. Також він виготовлений з дуже якісної, зносостійкої, яка не боїться домашніх тваринок. Як правило, вони є в наявності в різних кольорах і можна замовити.
Дякую, Валерія. Нам дуже сподобалась ваша презентація, тож чекаємо наших клієнтів в вашому магазині.
Дякую, будемо раді.
Ось так, у кожного з нас є свій меблевий фаворит. А у вас? Завітайте до нас, і ми допоможемо вам його знайти.